Якби хтось показав мені це відео раніше, я б одразу бронювала квитки. Чи повірите ви, що всі ці гори, острови та пляжі вмістилися в країну вдвічі меншу за Київську область? Зараз покажу, задля чого варто їхати в цю країну. Найцікавіше буде в кінці. Почнемо з класики: острів Святі Стефан. Ви точно колись бачили в інтернеті такі кадри, але повірте, вживу тут ще крутіше. А якщо піднятися до церкви Святого Сави, то звідти відкривається той самий ефектний кадр на заході сонця. Далі річка Црноєвича. Після гомінкого узбережжя це місце здається по-справжньому затишним і медитативним. Але пауза тривала недовго, бо попереду міст Джурджевича, величезний арковий красень, який поєднав два береги найглибшого каньйону Європи. А ще тут можна проїхати на зіплайні. Ми таке любимо, тож адреналін меню цього дня був включений автоматично. Після цього місто Котор на березі фіорду. Тут на кожному кроці або милий котик, або відкривається такий краєвид, що доводиться щипати себе, аби перевірити, чи це не сон. А на заході сонця радимо завітати в кафе «Горизонт». Від цих краєвидів щелепа взагалі відмовляється повертатися у вихідне положення. Ні в якому разі не оминіть парк Дурмітор. Тут на вас чекає Чорне озеро, яке вперто відмовляється бути чорним. І, будь ласка, не їдьте звідси, поки не проїдете найкрасивішою дорогою Балкан П-14. Гарантую, таких пейзажів ви ще не бачили. Ну і, як обіцяла, найкрасивіша локація — гори Проклетія. Зелені долини, які різко впираються в суворі скелі, створюють ілюзію телепортації прямо в Доломіти. Тільки туристів тут у рази менше. Ще крутіші локації знайдете у повному відео про Чорногорію на ютуб-каналі BOLOBAN Travel. І тепер я думаю, шкода, що не бачила цього раніше, бо